Anex e-type.
Anex m- type pro.
Чим же вони відрізняються?
Давайте розглянемо більш детальніше. Почнемо з люльки. Текстиль плюс екошкіра, а сам корпус люльки з поліпропілену.
Текстиль з високоякісної екошкіри, а корпус люльки обтягнутий приємним текстилем.
Anex m- type pro має вагу 13,9 кг.
Вага Anex e-type 14,2 кг.
Чохол візочка на магнітах.
А в мене також на магніту, але ще є додатково бортик.
Спальне місце 79 на 33.
А в мене спальне місце 70 на 35.
В каркасі люльки також присутня вентиляція.
У мене також, яку можна додатково закрити або відкрити. На e-type додатково по одній секції збільшується капюшончик, а за іншою додаткове провітрювання.
M-Type Pro воно також присутнє, але ще є додаткове мамине оглядове віконечко. Anex m- type pro має доволі великі колеса, а також присутня регульована амортизація.
А в Anex e-type розмір колес діаметром однаковий і витончена амортизація на самій рамі.